Щодо нічної атаки, ворог запустив 14 ракет, крилатих ракет класу Х-101, Х-50, 555, також 31 шахед. Зрозуміло, які: шахед 131 та 136. З 14 ракет вдалося нашим ППО збити 12 ракет, ну і також 100% шахедів було ліквідовано. Отакий от доробок наших повітряних сил. Куди ворог цілив, куди бив. Повітряні цілі знищувались у Миколаївській, Одеській, Дніпропетровській, Полтавській, Запорізькій, Хмельницькій, Кіровоградській, Вінницькій та Чернігівській областях. Є в нас відео прекрасно, наші ППО працюють в районі Хмельницької області, Старокостянтинів, збивають безпілотні літальні апарати ворога. Ось ці кадри, прекрасна робота і є влучання. Загалом хочу вам сказати, що це не перший і не другий, навіть не третій удар ворога саме в цьому напрямку з часу повномасштабного вторгнення. Чомусь собі вирішили окупанти, що Старокостянтинів, там, нагадаю, є злітна смуга, що там вже дуже багато часу, багато місяців базуються наші F-16. Відповідно, вони намагаються регулярно бити в тому напрямку. Ну, бачимо, наші оборонці в повітрі працюють дуже і дуже добре. Про це ми ще поговоримо і про те, чим нам потрібно захищати небо, особливо в контексті Харкова, тому що вчора, як я і казав вам, було 4 прильоти. Звичайно ж, в першу чергу це удар по епіцентру. Дві ракети, авіабомби влучили саме в гіпермаркет. Жахливі кадри, їх продемонструвала, власне, Харківська прокуратура. Як це виглядає, це от наслідки удару, це просто якесь жахіття. Що відомо наразі? Станом на ранок 26 травня є інформація, що внаслідок російських авіаударів по епіцентру загинуло 12 людей, з яких 10 залишаються неопізнаними. Кількість поранених в епіцентрі зросла до 43 осіб. Крім того, кількість поранених внаслідок ракетного удару по центру Харкова збільшилася до 25 осіб. Про це повідомляє очільник міста Ігор Терехов. Загалом повторюся, що 25 травня ворог наніс 4 потужних удари по самому місту Харків. Ну і відповідно після цього наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба сказав, що аби убезпечити наші міста, і в першу чергу ми говоримо про Харків, від ударів з боку Російської Федерації, є два підходи. Це і два вирішення цієї проблеми, про що активно дуже, оце ви бачите, це центр Харкова, багатоповерхівка. Я ще два слова скажу про епіцентр, тому що от пропаганда російська в перші години після удару розповідала, що урами влучили в склад боєприпасів, техніки і всього військового обладнання, яке передає Україні ненависні Альянс НАТО і наші західні партнери.
Потім вони трішки змінили свою риторику і почали заявляти, що насправді вони не били по епіцентру, а натівські реби змінили траєкторію польоту їхніх ударів і направили на епіцентр. Ну, бачимо, різняться показання окупантів, як завжди. Так от, власне, повертаючись до Кулеби, Кулеба каже наступне, що є два лише варіанти вирішення того, аби ворог не міг бити по території України і, відповідно, по Харкову. В першу чергу це дозволити нарешті використовувати західне озброєння на території агресора. Про це також ми детально поговоримо. Всі за і проти, хто висловлює рішучість, аби надати дозвіл, хто каже категорично ні. І окрема тут позиція для пана Орбана з Угорщини, тому що він абсолютно навіть не хоче затверджувати надання нам прибутків з активів Росії в Бельгії. Ну і другий варіант, перший – це, звісно, бити по території Російської Федерації, каже Кулеба. Другий варіант – це аби Альянс закривав частину неба над Україною. Ми вже неодноразово про це говорили. Такі країни, наприклад, як Румунія і Польща, та, які мають потужні засоби ППО, вони б могли частину території України прикривати, збивати ракети і інші засоби, які запускає Росія на нашу територію, по нашій території, відповідно з трактуванням, що це є потенційна загроза для Альянсу, тому що ракети ж рухаються в напрямку Альянсу, рухаються. Їхня кінцева мета невідома, ціль, тому всяке може бути. От знову ж можуть сказати росіяни, що там РЕБ змінив польот ракети, тому і під таким от приводом можна збивати ці ракети. От, власне, про що я кажу? Про те, хто за те, аби збивати ракети, які летять з боку Російської Федерації. Верніше не так, хто за те, аби використовувати західне озброєння по території Російської Федерації. В першу чергу про це заявив очільник НАТО Єнс Столтенберг. Він каже наступне, що нарешті настав час, власне, дозволити Україні, Збройним силам України, силам оборони нашої країни використовувати західне озброєння по території агресора, тому що Харків – це яскравий приклад того, як ця заборона дозволяє окупантам повністю нищити інфраструктуру прикордонного міста та області. Окрім цього, також Столтенберг вказав на важливість Китаю у війні Росії проти України. Так от, генеральний секретар НАТО вважає, що підтримка Китаєм Росії є вирішальним фактором у війні РФ проти України. Цитуємо: Китай каже, що хоче підтримувати добрі відносини із Заходом. У той самий час Пекін підживлює війну в Європі. Не може бути і того, і іншого одночасно. Столтенберг зазначив, що Пекін суттєво наростив постачання Москві деталей, мікроелектроніки та технологій, які Російська Федерація використовує для виробництва ракет, танків і літаків для війни проти України. Генсек НАТО також повідомив, що Альянс готується відіграти значно більшу роль у координації безпекової допомоги Києву.
Цитуємо: для України ще не пізно перемогти. Країни НАТО повинні надіслати Києву більше зброї та боєприпасів, включаючи системи протиповітряної оборони та зброї великої дальності. У цьому контексті він наголосив на важливості довгострокових фінансових зобов'язань, які забезпечили надійність та передбачуваність такої підтримки. Ну і власне, от про те, що я казав, що також Столтенберг наголосив, що настав час дозволити Україні захищати себе, б'ючи по військовим об'єктам на території Російської Федерації. В першу чергу ми говоримо про Білгородську область, Курську область, тому що саме звідти йде вся загроза, і саме в цьому напрямку з 10 травня в 5 ранку ворог почав нові наступальні дії. Так от, хто проти цього? В першу чергу <clears throat> згадуємо Італію, тому що в уряді Італії заперечили генсеку НАТО, який закликав союзників зняти обмеження щодо використання наданої Україні зброї проти цілей на території Російської Федерації. Про це сказав віце-прем'єр-міністр і лідер Ліги Маттео Сальвіні. І що він сказав? Італія ні з ким не воює, і якщо було правильно допомогти Україні у військовому плані, то в той же час не може бути й мови про скасування заборони для Києва завдавати ударів по військових цілях Росії. Так само, як я повторюю, що Ліга виступає проти відправки навіть одного солдата воювати в Україну. Ми хочемо миру, а не передпокою Третьої світової війни. Ну, от якщо каже Сальвіні, що він хоче миру, то в його словах можна зрозуміти наступне. Коли ми моделюємо ситуацію, коли, припустимо, Росія перемагає в цій війні і припиняються бойові дії, тому що є звитяга Кремля і диктатора, це ж теж мир, це теж припинення бойових дій. Тобто це так можна трактувати слова Сальвіні, тому що ми ж не наступаємо на якусь територію, ми не кажемо, що ми хочемо окупувати якісь території. Ми лише маємо право на захист, про що і каже Єнс Столтенберг. Ну, от ми дійшли до Орбана, тому що от Угорщина працює над, більше того, над переосмисленням статусу членства в НАТО, щоб дозволити їй потенційно уникнути участі у майбутніх операціях за межами Альянсу і посиленої підтримки України з боку НАТО. Про це у традиційному п'ятничному кожного тижня в п'ятницю дає державному радіо інтерв'ю прем'єр-міністр цієї країни Віктор Орбан. Ну то, власне, що він каже, угорські військові посадовці і юристи вже розробляють нову концепцію, яка б відрізняла Угорщину від інших членів НАТО. Цитуємо Орбана. Наші юристи і офіцери наполегливо працюють над тим, як Угорщина може зберегти своє членство в НАТО таким чином, щоб їй не довелося брати участь в діях НАТО за межами території країни. Ну і, власне, що найцікавіше, що продовжує Орбан демонструвати свою антизахідну, антиукраїнську позицію наступною риторикою. Угорщина затримує ухвалення законодавства, яке б дозволило Україні отримати від Європейського Союзу до 2 мільярдів євро на озброєння за рахунок прибутків від заморожених російських активів. Після тривалих дебатів країни Євросоюзу цього місяця погодилися використати прибутки від орієнтовно 200 мільярдів євро. Нагадаю вам, що вони знаходяться, ця частина активів знаходиться саме в Бельгії.
І саме в одному з фондів. Так от, прибутки від цих от 190, майже 200 мільярдів доларів становить 2 мільярди, і ці кошти мали би направити Україні на військову підтримку. Але Орбан каже, що ми не хочемо, аби наша частина, так, бо ми як одна і ціла частина є Європейського Союзу, ці кошти були на військову підтримку, бо ми не підтримуємо, не даємо зброї і не хочемо надавати зброю і підтримувати купівлю зброї. Відповідно, ЄС розробляє вже домовленості з Угорщиною для запевнення, що той відсоток вказаний, вирахований прибутків від заморожених активів, які мала би надавати або йти по документах від Угорщини, відповідно, воно не буде направлятися на купівлю зброї. І знову ж тут Орбан каже наступне, що, мовляв, автоматизація цих переказів насторожить, тому що ми не будемо точно знати, відповідно, що за ці кошти куплено. Мета єдина в Орбана – це затягувати, затягувати і ще раз затягувати передачу Україні допомоги, в тому числі військового плану. До речі, також хочу вам сказати, що Wall Street Journal каже наступне, і це важливо, що США можуть негайно змінити ситуацію на Харківщині, знявши єдину заборону. Знову ж таки про те, що казав Столтенберг, що буквально одне рішення Байдена, буквально один підпис очільника Білого дому змінить абсолютно все на Харківщині. То от, власне, вони кажуть, що повинен дозволити Байден використовувати зброю західного взірця, яку нам передають саме на цьому напрямку, на території Російської Федерації. Нагадаю вам, що зараз активно ведуться розмови, дебати в Сполучених Штатах Америки. Конгресмен Маккол навіть на мапі, я вам в попередніх ефірах демонстрував, наочно продемонстрував, як можна застосовувати ракети ATACMS радіусу 300 кілометрів, аби нейтралізувати ворога на півночі. Майк Джонсон, але треба зважати, так? Майк Джонсон – це спікер Палати представників нижньої, він є республіканець. Це цілком може бути і політичного характеру заява на фоні майбутніх виборів США, але він підтримав начебто використання зброї Сполучених Штатів Америки на території Російської Федерації, використовуючи, аби її використовувала Україна, Збройні сили і наші оборонці. Ну і знову ж таки, навіть каже Wall Street Journal, що, верніше New York Times, що навіть Ентоні Блінкен вже готовий, той, який переїздив в Україну і розповідав, що вони не заохочують і не вітають удари по Російській Федерації, але Україні начебто самі вирішувати, як використовувати зброю. Начебто вже навіть сам держсекретар Ентоні Блінкен починає тиснути і готує документи і майбутні розмови з Байденом, президентом США, аби натиснути і аби Байден дозволив бити по території Російської Федерації. Наголошу, мета цих ударів абсолютно не загарбницька, абсолютно не для руйнування цивільної інфраструктури чи ліквідації цивільних на території Російської Федерації. Єдина мета цих ударів – убезпечити Україну, українців від геноциду з боку терористів. Якщо Росія не буде мати комплексу С-300, аби бити з Білгорода по Харкову, нищити інфраструктуру, відповідно, ми розуміємо, не буде цих прильотів. Тому що збивати С-300 Практично нереально. Єдиний вихід – це бити по комплексах і установках С-300. Де вони знаходяться? В Білгородській області. Куди вони стріляють? По території України. Все логічно і зрозуміло, як білий день. Питання лише політичного характеру, лише політична воля наших партнерів.